Сьогодні нібито запланована телефонна розмова Зеленського з Трампом або Трампа з Зеленським. Тяжко сказати, адже повідомляють наші ЗМІ, що дуже важко графіки узгодити. Ну, вони зсовуються постійно. Я думаю, що це у Трампа щось там зсовується, <clears throat> тому що я пам'ятаю, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Володимир Олександрович став президентом, і в дві тисячі двадцятому році всі засоби масової інформації, всі тотально сповіщали про будь-який телефонний дзвінок, який там намічений там, і так далі. І я впевнений, що всі тоді готувались до цього телефонного дзвінка. Сьогодні ситуація змінилась. Сьогодні е, українські чиновники себе позиціонують в світі е, так дуже поважливо, тому я думаю, що вже такого дребіжання в коленках немає, коли телефонує цілий майбутній, напевно, президент Сполучених Штатів Америки, тим паче, що розмови вже Зеленського і Трампа були. І вони були останній раз у дві тисячі двадцятому році. А потім, потім до керування в Штатах прийшла інша людина. І все змінилось. Згадайте, згадайте Володимира Олександровича, який був в дві тисячі вісімнадцятому році, дев'ятнадцятому році, двадцятому році, в першій половині, а потім щось все різко змінилось, суттєво змінилось. І ми побачили зовсім іншого Володимира Олександровича з іншою риторикою, з іншими, можливо, установками. Можливо, прихід Джо Байдена був супроводжуваний тим, що Володимиру Олександровичу почали надавати якісь розвіддані, можливо, щось почали повідомляти. Я не знаю, я не берусь судити, я лише як громадянин України помітив, помітив зміну. Зміну в політичному і іншому курсі. Чим це викликано, я не знаю. Не володію секретними протоколами і секретними розмовами. Так от сьогодні буде, нібито буде ця телефонна розмова. Ну, засоби масової інформації України повідомили, що буде прям там ця вся розмова, вона викликана, спровокована і має на меті розтлумачити там якусь позицію дивну, незрозумілу Трампа щодо України, і вона викликає там застереження, і вже наші чиновники сказали, що незважаючи ні на що, з Трампом будуть працювати. Тобто вже визнають, що Трамп таки, таки да. І все одно вони будуть, і це буде тяжко, але ми будемо працювати, і так далі. Я думаю, що Дональд Трамп, <clears throat> Дональд Трамп погоджується на цю розмову не з причин почути, який, як в нього не таке відношення до України. От уявіть собі, що ви маєте якесь особливе відношення до чогось, до якогось процесу. І очільник цього процесу вам телефонує для того, щоб вам розтолкувати, що ви якось щось не так е, сприймаєте. А ви потенційно сильніший. Ви потенційно сильніший. От ви будете погоджуватись на телефонний дзвінок, щоб хтось, хтось слабший вам порозповідав, як треба відноситись до оцінки процесів, які йдуть там десь в сусідньому умовно селі. От ви мер міста, а два е, села між собою воюють. І е, От голова села одного телефонує вам, меру міста потужного, і каже: я з тобою буду розмовляти, бо ти там щось неправильно тлумачиш е, війну. От як ви думаєте, ви будете розмовляти? От я просто доводжу такі вам приклади, що ви зрозуміли, що продовжується, продовжуються маніпуляції і говоріння неправди українському народу. І давайте будемо чесними, що ось така розмова, вона надзвичайно важлива, тому що Дональд Трамп може не сприйняти взагалі чинну українську владу. Оце можливо. Ну це можливо. І Дональд Трамп, який переобраний і який пройшов вибори, може сказати: ребята, я буду розмовляти з людьми, які теж пройдуть вибори. І це теж може бути. Це от абсолютно може бути. І в даному випадку треба ставити питання про те, що ми будемо телефонувати Трампу, вибачатись, напевно, за два з половиною роки лайна на українському телебаченні, яке лилось на Дональда Трампа, Ілона Маска і так далі. Попри, попри все. Попри всю допомогу Ілона Маска, бруд лився. Потім Байрактари, ми всі дякували їм на перших етапах, бруд потім лився і на Туреччину, і на Ердогана. Подивіться, Ердоган десь зник. Десь зник з простору. Тому що в нас був Джо Байден. У нас був Джо Байден. У нас була така карта, яка не б'ється. Ну, от, це супер козирний туз. Він не б'ється, ну нема карти сильнішої, ну немає. І у нас цей туз був. І туз безкінечний, тобто безкінечна колода тузів. Що б не відбулося, ми б'ємо е, тузом цим козирним. А тепер цього козирного туза немає. І е, туз, він є, цей козирний, але він уже не безкінечний у нас в колоді. І він е, може мати інші відносини з іншими картами, і він не дозволяє себе розмножувати і бити собою всі абсолютно процеси, які відбуваються. І ось тут потрібно вже не перевідкривати дипломатію, як нам чиновники там, особливо з Міністерства закордонних справ, ми перевідкрили дипломатію. Звісно, якщо в тебе е, купа тузів козирних, то ти можеш перевідкривати що завгодно. Ти просто лупиш цими тузами і закриваєш всі проблеми, тому що в тебе є Байден. А тепер Байдена немає. І потрібно Дональду Трампу довести, що ти та людина, з якою він хотітиме працювати. Потрібно показати Трампу, що ти той, хто дійсно відповідає уявленням Трампа про те, що буде робити Трамп. Бо подумати, що Трамп буде робити так, як скаже Володимир Олександрович, ну це взагалі не розуміти ні Трампа, ні Америку, ні світ в цілому. Не буде Трамп робити те, що скаже Володимир Олександрович. Просто не буде. Просто не буде. І давайте будемо відвертими. І можна просто сказати, що буде відбуватись телефонна розмова. І ми сподіваємось, що Дональд Трамп зрозуміє українську позицію, зрозуміє українців, зрозуміє, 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 зрозуміє.
І так далі. І це стане основою там майбутніх і так далі. Ну, думаю я, що буде все не зовсім так, як собі думає зараз українська влада. Я вам розповідав, коли я працював в авіаційному університеті, і там вже за часів Володимира Олександровича по безпреділу, як, ну, на мій погляд, поставили одного ректора, колишнього кума Табачника, як сповіщають. І, ви знаєте, деякі декани, колеги мої, я теж був деканом, почали так бігати до е, нового керівництва і там показувати, що та ж ми, ось о, та ми, та ми будемо та. Коротше, їх всіх викорчували. Е, просто за найближчі там півроку. Когось прибрали, на когось справу кримінальну завели, просто так, по безпреділу. Люди потім в судах повигравали, але ситуація була така собі. Когось просто викликали, ось як мене, і почали погрожувати. Просто погрожувати, тупо. І ти нічого зробити не можеш. До речі, один із погрозників до сих пір проректором працює з навчальної роботи в тому ж авіаційному університеті. Ну, як я це сприймав як погрозу. Ну, та викликають три тіла дорослих і кажуть, що ну, давайте пишіть е, по власному бажанню, бо ми ж придумаємо, що там з вами зробити. І все. І ніякого захисту не було. І Володимир Олександрович знав і знає, що в Україні отаке, на жаль, буває. Було і є. І це вже при його каденції, коли приходить нова команда зверху, яка плівать хотіла на те, хто там і які в тебе заслуги. У мене факультет був один з найкращих в авіаційному університеті за показниками. Но це нікого, абсолютно нікого. Я вам я просто як приклад, я зараз не про себе, я просто за те, що ви зрозуміли, що Володимир Олександрович знає, як в Україні і як в цілому в світі, як в бізнесі, а він як людина-бізнесмен теж в курсі, як відносяться до людей старої команди нова команда. Як вони їх хочуть слухати, як вони їх хочуть сприймати. Ніяк. Вони просто на них дивляться, як на вже перекинуту сторінку. Вони вже їм готують заміну, вони вже розподілили на їх місця своїх людей, і працювати з колишніми не буде ніхто. Так влаштоване життя. Ось так влаштовано це в Україні. І ніякі твої заслуги, а вони, очевидно, що є, і попри те, що налякані громадяни, і громадяни не хочуть воювати, і громадяни не хочуть йти до Т Ц К, В Л К і так далі, Україна встояла і так далі. Но питання ж не в цьому. Питання в тому, чи буде Дональд Трамп працювати з командою фактично Джо Байдена. Ось це питання, на яке і Володимиру Олександровичу, і українцям, і всім потрібно дати відповідь. Тому що станом на сьогодні, станом на сьогодні, якби були проведені вибори в зазначений момент, і Володимир Олександрович переміг в них, а я не сумніваюся, що він би переміг, на це все, всі можливості є. Я не буду зараз уточнювати, але всі можливості є.
то питання співвідношення Трампа і Зеленського зараз би мало зовсім іншу історію. А так, Трамп може просто і відверто сказати: хлопці, хто ви? Хто ви і чому ви представляєте Україну? От яке питання, як на мене, мене трішки лякає. Лякає тому, що е, момент переходу від одного президента Сполучених Штатів до іншого і відсутність переобраного президента в Україні може мати величезні ризики і подальших відносин, і подальших соціальних процесів, а на фоні тотальної мобілізації, на фоні тотального цього резерва, штрафів і так далі, нині переобратися чинній владі буде ой як непросто. І влада це знає. І одна справа – обиратися, коли в тебе пес-патрон є поряд, а колода тузів, підтримка і купа бабла, і ти міг без проблем перемогти. А інша справа, коли в тебе немає оцієї колоди карт, де і пес-патрон вже десь гуляє. Бачите, яка проблема? Ось що. Але хтось тоді Володимиру Олександровичу підказав інший шлях. Ну, подивимось, подивимось. Головне не брехати самим собі і не розповідати, що ось ми позвонимо і Трампу розкажемо. Угу. Так не буде і так не було ніколи. Тому давайте будемо чесними і сподіватись на те, що Дональд Трамп розуміє, що біля нас величезний і страшний ворог. І просто так залишити Україну не можна. Інша справа, з ким Дональд Трамп буде боротися за Україну. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте і наскільки вам здається логіка, яку я висвітлив, обґрунтованою і раціональною.